У залах Закарпатського обласного художнього музею імені Йосипа Бокшая відбулась подія, яка увійшла в культурну історію краю. Саме тут відкрита ювілейна виставка творів народного художника України Тараса Данилича, приурочена до вісімдесятиріччя митця. У затишному музейному просторі розмістилися сімдесят два живописних творів, що охоплюють найкращі періоди митця – від ранніх полотен до сучасних живописних алегорій.
Наразі в залах нашого музею експонується надзвичайно цікава виставка. Виставка одного з найяскравіших, найоригінальніших, найбільш неординарних представників Закарпатської школи живопису, яка присвячується ювілейній даті в житті художника Тараса Данилича. Це довгоочікувана подія, ми давно планували цю виставку, і ось нарешті вона відкрита. Попри те, що в нього, звичайно, своя творча програма, свої, свої стильові особливості, пристрасті свої, він є яскравим представником Закарпатської школи живопису. Це не значить, що він продовжує стилістику наших провідних художників, ні, в нього своя манера письма, в нього свої мистецькі уподобання, але саме продовження традицій, як в тематиці, як бачите, тематика присвячена життю наших краян, життю закарпатців, так і в розумінні необхідності високого професіоналізму для художника.
Оригінальний стиль, де десятки постатей людей і тварин сплітаються в химерних композиціях серед коренів дерев, куполів церков, гірських пейзажів, гарбузів і півнів. Вражає глибиною символізму та барвистою енергетикою.
Тарас Данилич зібрав і ранні роботи, зібрав свої ті творчі пошуки, які досить глибоко вкорінюються у народні традиції. У, у, і це унікальне явище, що як він представляє оцю народне життя, сільське життя, християнське життя. Тому що тут ми бачимо, починаючи від самих таких е, свят, таке свято, таке свято, і як на самом деле не змінено його використовують і вшановують.
Відвідувачі виставки поділилися теплими відгуками.
Частий відвідувач виставки. І зараз мені дуже повезло, тому що я приїхала із-за кордону. І якраз проходить виставка шикарна, прекрасна, колоритна. Мені дуже подобається, тому що Тарас Данилич ще й до того мій земляк з Березнянщини. І ми знайомі із юнацьких років, коли ще вчилися хто де. І якраз відвідуючи цю виставку, вона надзвичайно переплітається із нашим закарпатським колоритом, традиціями, культурою.
Виставка вражає масштабом, кольором і глибиною. Триватиме експозиція Тараса Данилича до третього вересня. Тож не пропустіть можливості побачити живопис, який дійсно вартий уваги.